Доброго дня, друзі! Поговоримо з вами про осінній сад. В осінь до зимівлі готуються не тільки дерева в саду, але й хвороби та шкідники. Всю зиму вони проведуть в неактивному стані у вигляді спор, лялечок, відкладених яєць. Проте їхній спокій можна порушити викорінюючим оприскуванням. Тим більше, що осінній перехід рослин в стан спокою дає можливість використовувати міцні розчини препаратів, якими не можна обробляти дерева в період вегетації. Багато хто проводить оприскування ранньої весни по сплячих рослинах, але часто весна стрімко до нас приходить і багато рослин прокидається раніше, як зазвичай. І потрібний момент можна пропустити і потрібно кропити, а вже пізно. Набагато простіше і ефективніше обробляти сад пізньої осені. Всі рослини сплять, а погода зазвичай цілком комфортна для роботи. Осіннє оприскування проводять при повністю опалому листі і плюсових температурах. Хоч і малий, но плюс. Обризувати при мінусових температурах не варто. Якщо візьмете препарат для обризування, то уважно стежте, при яких температурах можна ним працювати. Тому що деякі препарати для обризування працюють тільки при плюсових температурах плюс 10 і вище. Найпопулярніший препарат для обризування саду восени є карбамід. Ну, в народі ще на нього говорять сечовина. В правильних концентраціях він спалює спори інфекції, відкладені під корою на корі яйця комах, шкідників, будучи фактично і фунгіцидом, і інсектицидом. Головне правильно підібрати цю концентрацію, яка залежить від ступеня зараження вашого саду. Якщо у вас в минулому сезоні сад не охопила якась епідемія хвороб або нашестя комах, то його умовно можна вважати чистим. І карбамід застосовують в концентрації 200-300 грам на 10 літрів води. Якщо в саду були проблеми, то варто використати більш міцний розчин 500-700 грамів на 10 літрів води. Карбамід водночас є відмінним азотним добривом. При ранньовесняному оприскуванні, крім фунгіцидної і інтенсивної дії, сечовина стимулює ріст рослин, але при обризуванні пізньої осені за низьких плюсових температур ніякого зростання він не викличе, тому користуватися ним і можна, і треба. Для кращого ефекту можна змішати карбамід, тобто сечовина, і залізний купорос у тих же концентраціях.
Можна застосувати й інші, більш сучасні препарати для обробки саду восени, але деякі з них мають обмеження при температурі використання. Не забувайте про дотримання техніки безпеки. Респіратор, гумові рукавички, спецодяг, ну і все інше, що захистить вас від побічного ефекту при потраплянні на вас фунгіцидів і іншого. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.